Сумний святий вечір в 46-м році по всій нашій Україні плач на кожнім кроці. Сіли до вечері, а діти питають:
Мамо, мамо, де наш тато, чом не вечеряють? А наш батько діти неньку захищає, десь на сході України святий вечір споминає.
На Різдво святе свічку запали, у маленького Ісуса попроси за Україну, за рідний край і різдвяну свічку далі передай.
Різдвяну свічку далі передавай, флешмоб різдвяний новорічний з нами запускай. Об'єднаймо нашу надію та віру заради перемоги, заради миру.
Різдвяну свічку друзям передай, бажання з ними спільне загадай, щоб закінчилася війна, щоб мирне небо бачити з вікна.
Різдвяну свічку далі передай, героїв воїнів ти пригадай, які життя своє вже віддали, щоб ми тут не здавались, у мирі жили.
Різдвяну свічку свою передай, хвилину мовчання щодня умикай, вшануймо героїв, що й робимо завжди, вони в серцях із нами назавжди.
Різдвяну свічку далі передай, вогнем священним Україну захищай. Вогонь різдвяної свічі хай нас береже і ворогів з країни навіки прожене.
Різдвяну свічку далі передай, у яслах Боже дитя попрохай, щоб він знову світ цей рятував, щоб з руїни Україну витягав.
Різдвяну свічку далі передай, три празники молитвою зустрічай за воїнів, українських захисників, наймужніших героїв, козаків.
Христос народився у Вифлеємі, щоб знищити зло, ненависть, темінь, щоб Україну нашу захистити, війну прокляту нарешті зупинити.
Різдвяну свічку свою передай, все буде Україна, вір у це і знай, бо з нами Різдво, коляда та дух, бо з нами переможний предків дух.
Різдво Христове нам приносить казку, а ви за воїнів моліться, будь ласка, щоб вони усі повернулися додому живими, щоб радість перемоги розділити з ними.
Різдвяну свічку запали, за рідних у Господа попроси, щоб ніколи не розлучатися з ними, з найріднішими людьми ні на хвилину.
Різдвяну свічку далі передай за пісню, працю, український коровай, який спечемо ради перемоги, щоб не чути ніколи сирен ані тривоги.
Різдвяну свічку щороку будемо палити, у Господа прохати, у Господа просити, за мир в Україні, за спокій в родині. Христос народився для нас всіх на сіні.
А ми прославляймо Його, величаймо. Він – наше спасіння, переможне сяйво. Нехай же горить від Різдва до Різдва. Це диво предивне, різдвяна свіча.